Стрибки через вогнище, етномузика та різнобарв'я народних ремесел уже вдруге свято Івана Купала в Івано-Франківську відзначатимуть масштабним мистецьким фестивалем. Місце його прописки – Пасічнянське озеро – залишилося незмінним. А от програму Купала Фесту дещо змінили. Гучних нічних забав та виступів діджеїв цьогоріч не буде. Натомість фольковими мотивами гостей розважатимуть місцеві та українські гурти. Та чи не вперше просто неба зазвучать і рок-хіти у виконанні Львівського симфонічного оркестру.
Уперше у Західній Україні відбудеться свято фарб Холі. Це пішло із Індії. Буде великий святкове вогнище, буде конкурс «Купальська красуня», буде літературно-акустичний вечір, а також ще багато конкурсів. Ну і, звичайно, майстер-класи. Там буде плетіння, прикраси з природних матеріалів, гончарство.
Хоча до організації дійства не залучили жодної копійки спонсорських коштів, вхід на його територію, як і торік, залишили безкоштовним. Ба більше, вирішили додати фестивалю і патріотичної нотки. Упродовж всього гуляння збиратимуть гроші на підтримку українській армії. А відтак відправлять допомогу на схід батальйону Прикарпаття.
Кожен захід буде відбуватися з 2 до 10 вечора, тільки в понеділок з 2 до 8. Захід на підтвердження українських народних традицій, це захід і патріотичний захід, оскільки буде там збір коштів для потреб Збройних сил України.
Будуть скрині стояти і обов'язково біля сцени буде стояти така центральна палатка, де буде збиратися не тільки кошти, а все, що можливо, все, що підходить для цього часу і для армії.
Не забули організатори і про неодмінний атрибут купальської ночі – ватру та містичні ігрища. Обіцяють, автентики на святі не забракне, особливо якщо учасники дійства дотримуються вишиваного дрес-коду. Стартує чотирьохденний фестиваль 5 липня.